Зараз ми знаходимося на території Широківської громади, а саме населений пункт біля населеного пункту Шестерня, це сільхоз населений пункт великий, тут великі потужності підприємства, і за два-три кілометри за цією посадкою вже Херсонська область. Ця територія дуже часто обстрілювалася рашистськими організмами, і незважаючи на це, сільхозвиробники зуміли посіяти землі. Наразі ви всі бачите, як збирається урожай соняшника.
Ми щойно побували на полях, які вже звільнені від снарядів, які розривалися. Вам казали аграрії, що вони спочатку розміновували ці, ці поля. Ви бачили о тому, що були вирви із мін. Але після цього вже бачили вже всходи рапсу, який вже на, на наступний рік вже заложений новий врожай. Кажуть о тому, що буде на, на цьому році буде менше посіву пшениці і озими, ячменя і ріпака, але це неправда. На аграрії Криворізького району на сто відсотків, там за, за виключно там деяких полів, які вони ще не розміновані, вони, але вже всі вони підготовлені до посіву.
Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більш, на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилась. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України. Тож деколи ще дуже гучно і неспокійно. Але ми дуже всі сподіваємося, що найближчим часом ці звуки зникнуть.
Тільки починається обстріл, ми зразу виїжджаємо з поля і десь чи в балку, чи за посадку десь ховаємо, щоб, ну, щоб і люди, і техніка, щоб вже ж не пострадала. Ну, не знаю, ми не вважаємо. Закінчився обстріл, ми виїхали. Почався, ми заїхали. І так скитаємо зараз. То в одній балки техніку ставимо, то в другій, щоб не на одному місці, бо ці ж безпілотники літають і обстріли.
Небезпечно, то й небезпечно. Ну, звикли з початку війни. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми.
Дві-три неділі, я думаю, що ми вже завершимо посівну кампанію.